Так, листогинчик з ЧПУ ESA. У нас є декілька режимів роботи. Це цифровий, є програма графічного. У нас встановлені двосторонні кріплення. Фронтально пуансон зажимається з фронту, тобто фронтально, і спеціальні отвори, які можуть фіксувати пуансон з тильної сторони. Станочок з невеликим розкриттям. Тут у нас встановлена 105 пуансон і 120 матриця. При цьому залишається порядка буквально десь 50 мм. Ось такий у нас сам упор. Він знаходиться на направляючій. У нас обкон магнітні лінійки. Можна, звісно, використовувати не такий високий пуансон і не таку високу матрицю, і буде більше розкриття. Тут просто воно максимально. Ось така підтримка листа. Ось так виглядає педаль. Так, Зево. У нас Mitsubishi серводвигуни рухають балку вперед, вверх, вниз, тобто це XR вісь. Отак виглядає гідравліка і бак. У нас корпус йде до кінця. Всі компоненти в нас європейські. Siemens, це Mitsubishi, фаза інвертор, стандартна для наших листогинів комплектація. От. Товщина рами 40 мм, це на станку 1,5 метри, 60 тонн зусилля.
В цілому, давайте тоді зараз от ми вимикаємо.
Dener.
Треба було дополнительно було, щоб не можна було.
Використовується для невеличких деталей, для невеличких заготовок. Це швидкість роботи в ручному режимі. Якщо потрібен листогин, звертайтесь, допоможемо, підкажемо, проконсультуємо.
Можна виключити світ.